Про тренди, власне, F-16 зараз дуже на часі, про це всі говорять, але от позиція Сполучених Штатів, вона така, знаєте, дуже обережна, бо говорять про те, що ось ми не проти, аби інші країни передали, потім говорять, що США ще не вирішили, чи передадуть вони самі ці винищувачі. Чи є у вас відчуття, що винищувачі вони будуть, і від Сполучених Штатів, зокрема, а зараз вони так прощупують землю і прощупують те, на чому стоять зараз?
Я думаю, що будуть від них винищувачі. Дивіться, от яка історія з винищувачами. Тривалий час, пам'ятаєте, там перемовини точилися навколо винищувачів, можна було розмовляти, ми про це з вами теж казали, що розмова йдеться, але навіть у минулий понеділок були повідомлення, що посадовці Білого дому сказали на питання, чи продавати Україні літаки, кажуть ні, от категорично ні. А ось у четвер-п'ятницю щось почало ламатися в внутрішній ієрархії Сполучених Штатів, і колишній на той час заступник міністра оборони Колін Каль, який був супротивником передачі Україні цих літаків, він звільнився. І Джейк Салліван, радник з нацбезпеки і оборони Сполучених Штатів, теж змінив свою позицію. Тобто все почало терміново змінюватися. Я думаю, США ми у майбутньому передадуть, але дивіться, поки що в них застереження які. Ми даємо, вони кажуть, безліч грошей, безліч дипломатичної підтримки, безліч військової допомоги. Я думаю, що хтось з наших союзників може першим передати літаки, а потім вже ми. І зазначалося, що ці літаки, чому такий запобіжний захід, вони можуть з'їсти левову частину грошової допомоги, яка йде в Україну. Тобто ми розуміємо, що виділяється там певний пакет допомоги, а літак один коштує близько 30 мільйонів доларів. Окей, там плюс-мінус, там, в залежності від модифікації, плюс запасні частини, плюс боєкомплект, тобто це серйозна історія. Тобто це може з'їсти, там 2-3 літаки може з'їсти таку серйозну допомогу, яку можна було використати, там, я не знаю, безліч бронемашин, безліч боєприпасів, якихось там артилерійських снарядів. Тобто вони зважають на те, що це може з'їсти, і там ефективність допомоги Україні як загалом.
Пане Іване, от ще стосовно F-16, тільки в такому більш політичному контексті, от кажуть, що все ж таки дотиснув Джо Байдена рішення щодо передання, або хоча б якось вже так більш тему, щоб вона була окреслена. Дотиснув щодо цього питання, зараз вам скажу, Джейк Салліван, певно, що от зараз, перепрошую, згідно з повідомленням джерел американського президента, у цьому питанні дотиснув державний секретар Ентоні Блінкен. Ось щодо постачання винищувачів F-16. На вашу думку, чи дійсно дотиск Байдена хтось може в цьому питанні його посприяти тому, щоб він якось змінив свою думку, або ж все ж таки навпаки?
Ну, та як, український агент Блінкен працює дуже активно, виходить.
Дивіться, я більш ніж переконаний, оскільки пан Блінкен очолює зовнішньополітичне відомство, то він просто прийшов до президента США, не знаю, це за один раз було, там за декілька цих візитів до Овального офісу, і він показав, скільки країн, просто надав перелік, скільки країн готові надавати, яка є коаліція, яке є політичне підґрунтя передачі цих літаків, як сприймають таку передачу всі союзники в НАТО. Я розумію, що була така розкладка, знаєте, умовно, аркуш паперу А4, і він там розграфований, да? Хто за, хто категорично проти, хто ще вагається. Я думаю, коли пан Байден побачив, скільки країн реально готові і задекларували свої наміри передати Україні ці літаки, я думаю, що він сів такий, ну, в принципі, тепер ми можемо давати згоду. В принципі, багато країн. Я думаю, це його переконало.